Шукати натхнення, мотивацію, просувати себе у різних сферах допомагають так звані інфлюенсери. Це, простими словами, блогери, медійники, публічні люди, які мають репутацію і свою аудиторію. Проєкт «Зміст» – об'єднання людей, які разом шукають себе у світі інфлюенсерів. Себе вони позиціонують як почути, побачити, зрозуміти.
Мета проєкту «Зміст» – це подружитися з новими людьми, щоб створити таке ком'юніті людей, які разом шукають щось, тобто як реалізуватися у світі, що, що робити. Да? Ми говоримо з психологом на цю тему, свідомою людиною якоюсь.
На зустрічі кожен спілкується з лідерами думок, психологами, медійниками. Вони допомагають розібратись з певною проблемою, яку порушують на зустрічі. Наприклад, апатія, самореалізація чи розвиток. Окрім спікерів на кшталт мене, тут проводять круті розважальні тренінги та ігри. Серед них запис власного треку, різні види настільних ігор, арт-терапія, спортивний куточок і багато інших.
Якщо узагальнити всі настолки, користь від них яка? Ти відпочиваєш, при цьому можеш думати. Думати про не щось конкретне корисне, а от про ігрові механіки, які дають тобі, мабуть, якийсь логічний розвиток, не знаю. Я від цього просто отримую задоволення.
Десятки і дітей, і дорослих шукають мотивацію під час війни. Шукають і знаходять. Інфлюенсери must have двадцять першого сторіччя та чи не головний тренд. Стати інфлюенсером просто. Головне – захотіти. Anna Tkacuk, Ірина Буцик, факультет кіно і телебачення.